Ми круті. Два. Три. Ой, ой, клас, молодець. Всім привіт!
Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі! Сьогодні погода в нас не дуже вдала, тому ми вирішили пограти в челенджі.
Так, і таким чином ми будемо проводити гарно час. Ну що, поїхали з нами? Ви можете обрати, за кого ви будете вболівати.
В нас є три тарілки, в яких є три види кольорових м'ячів. Зараз нам треба влучити у стаканчики, які при- причеплені у нас на краю с- стола.
Угу. Кірочка, якого кольору в тебе м'ячики?
Помаранчево.
Ян, у тебе?
Блакитного.
І у мене білі. Отже, за який колір ви вболіваєте? Хто влучить найбільше, той отримує бал і виграє цей конкурс. Поїхали! Три, чотири. Опс. О, я влучила.
Я теж.
Я.
Круто. Я, здається, тільки один. О, другий. Ух ти, є.
Є.
Супер.
У мене третій вже.
Ну, швидше. Іди. Що ти став? Треба його підштовхнути. Давай, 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 давай. Є. Молодець. Який ти крутий м'ячик. О, є. Опс. Ну що, давайте порахуємо. Ну що, Кіра, а що в тебе таке? Щось маловато в тебе. У мене п'ять. У Кіри три.
Сім, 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 сім.
У Яни, у тебе сім, ну ти крута.
Ого.
Ти що, виграла? Давай п'ять.
Так.
Є.
Зараз ми повинні будемо задувати свічки. Той, хто здує більше, той отримає бал. Перевіримо, хто вміє більше дмухати.
Найкраще дмухати. Яна, ти що, починаєш?
Так.
Ну що, приготуйся, набери багато-багато повітря, наклонися і як подуй. Ух ти, яка ти молодець! І в тебе задуто один, два, три, чотири, п'ять, шість. Хм, цікаво. сім, вісім. Ну круто, давай п'ять. Є. Наступна у нас Кіра. Ну давай, Кіра, твоя черга.
Кіра.
Покажи, як ти можеш задувати свічки. Раз, два, три.
Кіра, ти зможеш. Так.
Ух ти, ну ти даєш. <laughs> Диви, вообще. Ну ти даєш. сімнадцять. Ти задула сімнадцять свічок. Молодець. Є.
Наступна у нас мама.
Диви, як у тебе. Та свічка явно не хоче.
Один, один, один. Зараз ми будемо підкидати пляшку таким чином, щоб вона упала на дно.
Ага, приблизно як? Приблизно, ану покажи. Ти можеш показати? Зараз з першого разу отак, так. Вона повинна перекрутитися і встати на дно. Ну, от зараз ми і будемо це робити. Ух ти.
Зой.
Ну майже, диви. О, є! Вийшло! Ух ти! Клас! Молодець! Все, моя черга.
Ну да, сильно високо, напевно, і воно. Ну давай вже, вставай. Раз, два, три, встала.
Підйом в школу.
<laughs> Да. Щось.
Щось вона не прокидала.
Є! Всі отримали по балу? Ми круті?
Так.
Ми круті. Яна у нас зараз в наушниках, і вона нічого не чує, тому що вона слухає музику. Кіра буде зараз їй намагатися сказати слово, а Яна повинна зрозуміти, що ж Кіра їй каже. Якщо вона зрозуміє, то вона отримає бал. Кіра? Яна, дивись на Кіру.
Літо. Літо.
Ян? Ще. Ти вгадуєш і даєш свої ідеї.
Літо. Літо.
Кажи.
Ріто.
Ще що?
Ріто.
Громче.
Ріто.
Ріто? Ріто?
Ні.
Ріто.
Літо, так, це літо, молодець. Міняємось.
Ліхтар.
Тік-так. Тік-так.
Ліхтар.
Ще раз. Так, так.
Ліхтар.
Значить так. Я не знаю.
Ні.
Ще.
Ліхтар.
Лі- ліхтар. Ліхтарик? Ліхтар?
Так.
Ліхтар. Собака.
Сопала.
Собака.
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 Добре. Як будто, як не наче вчиш дитину розмовляти заново, знаєш?
Вода.
Ще раз.
Вода.
Вуха.
Ні. Вода.
Вуса.
Ні. Вода.
Ву, ву, ву.
Во.
Во. Далі.
Да.
Ще раз.
Вода.
Вода.
Так.
Зараз нам треба штовхнути пляшечку так, щоб вона докотилася до вкусняшек. Якщо вона зупиниться тут або тут, то комусь не повезло, тому що треба буде в обли... обличчям всунутися в муку або в вершки. Отже, хто перший?
То куди ти катишся?
Я, Ян, тихо, не штовхай стіл. Маленький.
Можна я пер... Я сама, Яна.
Вона сама. Без дихання. Молодець, моя ти зойка, гарненька.
Ой.
Ти серйозно? Так швидко? Ну да, конечно.
Ян, ми зараз тобі самі.
Ну ти крута. А?
Самі зараз.
Давай, ще раз, трошки більше.
Та не носом.
Та все, іди вмивайся.
Зупинися!
Зупинися!
Куди ти йдеш?
Ну, я отримала мендемс.
Ну, можливо, ще хтось отримує.
Звичайно, важливо, давай.
Зараз ми будемо грати пиріг в обличчя. У нас є вершки, наливаємо їх сюди. У нас є круг, який мама перша буде крутити. Випадає цифра. І сті- скільки стільки випало, треба прокрутити отут. От.
Наприклад, три. І ми крутимо. Один, два, три. І якщо там вершки, то я отримую вершками в обличчя. Дівчата, звичайно, посадили мене першу на таке завдання. Кручу. Ой, два. Ну, непогано, я думаю. Ага, досить.
Ставимо сюди обличчя і закриваємо очі. Раз. Два. О, є. Мені не потрапило. Наступний. П'ять. А, чотири.
Чотири.
Добре, чотири. Став підборіддя. І прокручуй. Один.
Два, три,
Два. Три. О, так багато! Серйозно, воно все сюди заліпило. Мені тобі шкода.
Їжте.
Я думала, воно єле дотронеться, а тут диви. Іди в ванну. Ну да, конечно.
три.
Три.
Ось так.
Угу.
Один.
Угу. Наступний. Ой, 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 все розлетілося.
Ну що ж, сподобалися вам наші челенджі?
Напишіть в коментарях, який вам сподобався найбільше. І, звичайно, спробуйте також самі. Особливо, коли нема чим зайнятися. Ви не будете нудьгувати з такими челенджами.
А також не забувайте підписуватися на наш канал.
Та ставте вподобайки. Бувайте!
Бувайте! Ух ти! А диви, як перескочила, бачила? Ні-ні-ні-ні, другий раз не можна. Ну, Яна, там чотири по-любому залишилось. Ну, бачиш, не йдуть вони. Яна, це не торт, якщо що. Твоє бажання не збудеться. Кіра, це ти? Так.